Друзі, маю до вас дуже важливе питання на подумати. Що буде, якщо трьох росіян посадити в яму, дати їм пляшку горілки та касету з фільмом «Брат два»? Ну і, звісно, відик. Я думаю, що ми отримаємо шовіністичний чат та фашистську державу. А що ви думаєте, напишіть в коментарях.
Тебя как звать-то? Гофман. Еврей, что ли? Немец. А, а то евреев как-то не очень.
Нещодавно кремлівський тарган Дімочка Пєсков заявив, що в Росії нема жодних проблем з іншими народами інших країн. Не смійтесь, бо це найкращий анекдот з часів Штірліц стріляв очима, але обидва ока пролетіли <laughs> повз ціль. Після нацистської Німеччини, ну, мабуть, більше ніхто не виливав стільки бруду і ненависті на інші народи, як саме сучасна Росія. Расизм та шовінізм серед росіян стали звичними і побутовими, я не знаю, як прогулянки на вулиці. Ви знаєте, росіяни ж навіть не помічають, що їхня ненависть, вона не має меж. Вони реально вважають, що інші народи тупіші, відсталіші, бездуховніші і взагалі слабші за, звісно, росіян.
Американцы тупые!
А все чому? Тому що російська влада навмисно культивує серед населення ненависть до всіх навколо. Але найбільше, звісно, до нас, до українців, а ще до євреїв та казахів.
Если мы не будем себя уважать, то почему другие должны нас уважать? Слава России!
Антисемітизм в Росії – це історична міць. А розбурхання ксенофобії щодо України та Казахстану пов'язане з загарбницькими планами проти них. Все просто. Аби росіяни без вагань йшли вбивати українців, а потім казахів, треба їх запевнити, що українці і казахи взагалі не люди, а краще вдавати, що їх взагалі не існує. Це просто повітря, не люди.
И теперь четвертое важное замечание. В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ.
У казахов не было государственности никакой.
Казахстана просто не существовало.
Казахстан, Украина, Белоруссия, Россия – это вообще исторические земли да. Российской империи.
Ну, з ненавистю до українців, я думаю, нам вже давно все зрозуміло. На болотах навіть найдобріша кульбабця, почувши слово «Україна», починає Прискати мерзенну слиною і відправляти онуків здихати під Авдіївку, ну тому що їй так хочеться.
Только все правильно сделали, только надо было раньше, в четырнадцатом году их душить и давить, и уничтожать эту сволочь фашистскую.
Поддерживаем.
Поддерживаем, Это необходимо.
Безусловно.
І з антисемітизмом в Росії теж все в найкращих традиціях Третього рейху та черносотенців. Ну, от пам'ятаєте єврейські погроми в Дагестані?
С какой целью сюда пришел, братишка?
Я за еврейцами.
За еврейцами?
Я тоже убить до крови.
А ось ненависть до казахів, вона цікава. Цікава тим, що лише починає набирати обертів. Наративи всі ті абсолютно самі. Утиски російської мови, зміна назв міст і вулиць, і взагалі Казахстан створив Ленін.
Собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России и Советского Союза.
І це давня методика Кремля, друзі. Спочатку ставити під сумнів право казахів мати власну казахську мову, мати її державною, а потім взагалі право Казахстану на існування треба піддати сумніву.
Совершил совершенно уникальную вещь. Он же создал государство на территории, на которой государства не было никогда. У казахов не было государственности никогда. Он ее создал.
Російські шовіністи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років зневажливо висловлювались про Казахстан і всі пострадянські республіки Центральної Азії. Але саме Казахстан під особливою увагою через найбільшу в регіоні російськомовну меншину. На темі шовінізму ламалися навіть російські дисиденти. От, наприклад, Солженіцин бідкався, що в Казахстані ображають росіян.
Из Средней Азии нам тоже надо уходить. И мы русских своих должны забирать. Но вот в том беда, что мы этих русских там им создают невыносимые условия. Они хотят оттуда бежать. У них там отнимают все имущество. Говорят, понятие личное имущество не существует. Не дают контейнеров на вывозку имущества.
Тоді ж серед тих, хто ностальгує за совком та Російською імперією, пішла мода заявляти про претензії на північний Казахстан, де, мовляв, казахів майже й немає. І Байконур взагалі треба повернути в рідну гавань.
Это космодром Байконур. Байконур вошел э, в состав арендных отношений между Россией и Казахстаном более двух с половиной десятков лет тому назад. Мы платим за аренду этого космодрома.
Інструменти проти Казахстану ті самі, що і проти України, Є С та С Ш А. Створення фейків, роздмухування конфліктів на національному, мовному, релігійному підґрунті. Ось, наприклад, в серпні дві тисячі двадцять другого року російські телеграм-канали розганяли фейк про те, що натовп підлітків казахів убив російського хлопчика в Астані. Ну, звісно, це виявилось цілковитою брехнею, і фейк швидко спростували. Але ж ніхто за розповсюдження його не вибачився і матеріалів не видалив, тож ненависть дедалі наростала. Останнім часом кремлівська пропаганда буквально зійшла на брудні образи. Казахстану ніколи не було, казахи – штучна нація, казахська держава – це, здогадайтесь, фейк.
Казахи
Братья, это что за неблагодарность?
І зараз, друзі, Москва перейшла до прямих погроз і територіальних претензій до Казахстану. І озвучує це не якась там алкашня на кухні чи алкашня в Кремлі, устами депутатів Держдуми та кремлівськими пропагандистами. Відкрито декларується, що наступна ціль після України – це Казахстан.
Ну, слушайте, давайте все-таки обратим внимание на то, что следующая проблема – это Казахстан. Потому что там тоже могут начаться те же самые, извините, нацистские процессы сейчас на Украине.
А граница у нас там...
И русских там много.
сам, самые самые протяженные границы.
И территории там, извините. И Семипалатинск там. И, и, между прочим, и, и ядерное топливо для всего нашего Росатома тоже там.
И практически не охраняем. Конечно.
Мы ее признали.
Вот в чем дело.
Депутат від «Єдиної Росії» Федоров заявив газеті «РУ», що Казахстан – це територія не зовсім законного характеру. Як вам таке?
Тогда давайте тогда с вами разговаривать по-другому, другим языком, ребята, казахстанцы. Понимаете, одно дело добрый русский человек вам подарил, и вы это цените и дружите с ним, а другое дело, что вы взяли и плюнули, как в данном случае сделал МИД Казахстана. Но тогда, понимаете, вот когда мы требуем, поднимаем вопросы возврата территории и восстановления незаконных решений девяносто первого года, на самом деле у нас ограничение только одно, морально, моральное ограничение. То есть вроде друзья, вроде ссориться с ними нехорошо. Ну правильно? Но если, оказывается, вы не друзья и наши подарки не цените, так вы нам руки развязываете, ребята.
Треба сказати, що реакція в Казахстані була більш-менш адекватна.
Трудно комментировать провокации депутата Госдумы с интеллектом тринадцатилетнего мальчика.
Звичайні казахи теж зрозуміли, що таке рашизм і чим він їм загрожує. Тож там розпочалося справжнє полювання на зетників і ватників.
Сергеевки. Смотрите. Ты же убери. Убери давай. Давай. Давай убирай. Сейчас убирай. Я вот, я вот сейчас снимаю. Давай убирайте. Быстрее.
Они приехали, они чисто россияне, у них паспорта.
Мне, мне, они сейчас в Казахстане находятся. В России пускай ездят. В Казахстане нельзя ездить.
А как он сейчас?
Убирайте давайте быстрее.
Вы не кричите, у нас отец умер. Они приехали, не россияне, у них паспорта россияне.
Убирай.
На таможне ничего не сказали за это.
убирай, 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 это таможня, это здесь Казахстан. Убирайте быстрее.
Я понимаю.
Велика кількість казахів підтримує Україну і бажає нам перемоги над Мордором. Це правда.
Ага, Казахстан.
Доброго вечора, ми з України.
Бая, ребята.
Смотрите. Казахстан, батька наш Бандера, Україна мати, слава Україна, героям слава!
І росіяни, до речі, теж це їм не можуть пробачити. Вони навіть не можуть пробачити, що Казахстан як держава дотримується нейтралітету. І думаєте, випадково Путін досі не може правильно вимовити ім'я президента Казахстану? Ні, це такий прийом, типу показова зневага.
Кемелжан Шамилевич выступал и
Тож цьому фейку я ставлю теж нуль гойд із десяти, адже Росія – це синонім ксенофобії та шовінізму. І пам'ятайте, друзі, наостанок, хто не скаче, той в газовій наддержаві сидить без газу. І я вас чергове закликаю, будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!